Ну і почнемо одразу із ситуації на окремих ділянках фронту російсько-української війни, зокрема із Сіверського та Слобожанського напрямку. Там противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки і нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону з Білгородською областю. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. Відповідні напрямки ви зараз можете бачити на екрані. На Лиманському напрямку ворог наступальних або штурмових дій не вів, але продовжує перегруповання військ, тому знову ж таки стежимо за цим напрямком, тому що після того, як ворог перегрупується, може знову ж таки бути загострення. Далі більш складний напрямок Бахмутський. Там українські воїни відбили п'ять атак противника в районах Богданівки та Хромового Донецької області. Також ворог намагався відновити втрачене положення біля Кліщіївки та Андріївки, де наші захисники відбили десять атак. І це, я нагадаю, лише за минулу добу, згідно зі зведеннями Генерального штабу Збройних сил України. У свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, а також закріплюються на досягнутих рубежах. Далі зона відповідальності оперативного стратегічного угруповання військ Таврія. Там на Авді... Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного Донецької області, де сили оборони відбили понад двадцять атак минулої доби. На Мар'їнському напрямку загарбники вели безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни за минулу добу відбили вісімнадцять атак противника і знову ж таки можете бачити відповідні населені пункти і відповідні позначки на екранах. На Шахтарському та Запорізькому напрямках ворог зберігає військову присутність і також здійснює перегруповання сил. Ну, знову ж таки, цей напрямок теж залишається доволі складним, тому що ворог зберігає там свою присутність, як ми вже чули, так, зі зведення Генерального штабу Збройних сил України. Ну і знову ж таки, після перегруповання своїх військ може ситуація змінитись. Але водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Приблизне позначення цього напрямку ви зараз також можете бачити на відповідній графіці. Трохи нижче Роботиного, там бої із ворогом тривають. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Ну і також, і згідно із інформацією Інституту вивчення війни, начебто вже на лівобережжі так В наші воїни знаходяться і намагаються вибити ворога там зі своїх позицій. Знову ж таки, чекаємо на офіційну інформацію, підтвердження від Генерального штабу Збройних сил України. Але аналітики Інституту війни, проаналізувавши відповідні супутникові знімки, вказують на те, що вже сили оборони перейшли на той берег, що для ворога створює, звісно, додаткові проблеми і складнощі. Ну а про ситуацію на тимчасово окупованих територіях дізнаємось вже із коментаря речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова.
У тимчасово окупованому селі Березове, що у Луганській області, російські окупанти під виглядом евакуації проводять насправді депортацію місцевого населення. Людей без їхньої згоди переселяють ближче до кордонів з Ерефією. Загарбники роблять це насамперед із метою створення свого військового містечка у Березовому для розміщення там своїх підрозділів. Російські терористи почали викуповувати будинки у місцевих мешканців за безцінь. А у разі, якщо люди не хочуть продавати будинки, російські загарбники просто силою підселяються у житло до місцевих мешканців. На в'їзді у Березове російські загарбники встановили блокпост із шлагбаумом. А проїзд у це село для цивільного населення тепер заборонено.
Ось така інформація. Далі будемо детальніше розглядати, що відбувається на фронтах російсько-української війни згідно із даними ресурсу Live U A Map, який ми традиційно аналізуємо. І почнемо, звісно, із півдня. На півдні ми бачимо, що є позначка того, що продовжує працювати зерновий коридор. Сьогодні з Одеського порту вийшли чотири балкери. Це Манаса Квін, Пропус, обидва під прапором Панами, також Глорія Джі, прапор Ліберії, і Іасос, прапор Туреччини. Бачимо, що попри всі погрози з боку Росії, попри всі залякування, працює, хоч і знову ж таки не так, як тоді, коли ще Росія входила до цієї зернової угоди, до її виходу із зернової угоди. На півдні бачимо, що ситуація знову ж таки залишається складною, зокрема на Херсонському напрямку. Ворог продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти. Окрім того, Миколаїв також зазнавав атак безпілотників. Ворог зараз їх дуже активно застосовує. Мова йде здебільшого про ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять один» і сто тридцять шість іранського виробництва. Ну і окрім того, ворог наростив виробництво власних ударних безпілотників, дешевших за шахеди і використовуючи комплектуючі, які вони могли замовити на AliExpress. Пізніше ще до цього повернемось, до цієї теми. Далі перейдемо до Запорізького напрямку. Тут ситуація також залишається майже незмінною. Бачимо знову ж таки те, що ми вам вже демонстрували. Ось тут сили оборони продовжують наступальну операцію зі звільнення територій, українських територій, які є тимчасово окупованими російськими загарбниками. Крім того, у Токмаку пролунали вибухи, а це означає, що працюють наші воїни і навіть відносному тилу ворога відбувається час від часу бавовна. Ворог також продовжує контратакувати на цьому напрямку, відповідну позначку також ви можете бачити. Далі на Шахтарському напрямку і Запорізькому, там ситуація теж залишається доволі напруженою, тому що тривають бойові зіткнення майже по всій лінії фронту. Ми чули, що ворог перегруповується, але разом з тим, як я говорив, він не полишає спроб вибити захисників із їхніх позицій. На Мар'їнському напрямку ситуація також непроста, тому що Мар'їнка – це одне із тих міст, де постійно точаться бої. Ми часто згадуємо Мар'їнку разом із Авдіївкою, тому що це Таврійський напрямок. Знову ж таки, до безпосередньо Авдіївки ворог намагається оточити місто. Ворог, із використовуючи пропагандистські різноманітні канали, повідомляє про якісь певні проміжні успіхи, але знову ж таки ми знаємо, що Авдіївка впродовж цих останніх дев'яти років, з дві тисячі чотирнадцятого року, там будувались укріплення, потужні укріплення, не такі, як будують російські окупанти на тимчасово окупованих територіях. Тим не менш, ворог не полишає спроб взяти місто, в тому числі використовуючи тактику так званих м'ясних штурмів, кидаючи в бій недобре підготовлених військових, а потім уже посилає більш підготовлені війська. На Бахмутському напрямку, як ми чули зі зведення Генерального штабу, сили оборони намагаються наступати із південного напрямку. Разом з тим, бачите по карті відповідні позначки, де ворог водночас намагається атакувати. Теж доволі складна ситуація. Вище вже маємо подібну ситуацію із обстрілами прифронтових населених пунктів. Ну і знову ж таки атаки ворога тривають як в районах біля Серебрянського лісництва, так і вище на Куп'янському напрямку. Також бачимо те, що ворог не полишає спроб витіснити наших захисників із позицій. Ну і ще, до речі, одна цікава інформація. Прикордонники про це вже повідомляли, що збільшилась кількість груп Д Р Г ворога, які намагаються увійти в Сумську область безуспішно. Як кажуть прикордонники, приблизно по десять груп намагаються вороги посилати саме Сумську область. Це вже, власне, прикордоння із Російською Федерацією. Тому оця активізація ворожих Д Р Г знову ж таки має насторожувати, і ми, звісно, теж стежимо за цією ситуацією, але е, зараз дуже багато, знову ж таки, ну, не тільки зараз, а постійно в цій війні так багато дезінформації, тому вкотре закликаємо довіряти лише перевіреним джерелам. Українська військова розвідка заявила про підрив автомобіля з чотирма співробітниками Ф С Б у Бердянську. Це інформація, яка звучала ще раніше, зокрема, про це і вчора говорили. Ну і, власне, бачимо, де розміщується так Бердянськ, де можуть проводити так співробітники української розвідки відповідні операції. Тому, як я вже говорив, немає відносно спокійного такого місця на тимчасово окупованих територіях України для нашого ворога, який, ну, звісно, вже не відчуває себе так впевнено, так, із, як це було ще буквально рік-півтора тому. Далі будемо детально говорити про окремі події, які відбувалися упродовж цього тижня, інформацію, яка з'являлась у засобах масової інформації, як українських, так і західних. З нами на зв'язку є військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий вечір і слава Україні.
Добрий вечір, студія. Героям слава.
Пане Сергію, давайте розпочнемо із оперативної ситуації, зокрема на Авдіївському напрямку. Знаємо, що там ворог не полишає спроб оточити місто в першу чергу, а потім вже і захопити. Була інформація цього тижня, що начебто декілька днів було, так би мовити, затища, тому що ворог не здійснював активних наступальних дій, але все ж таки застосовував авіацію для скидання керованих авіабомб. Отже, яка зараз там ситуація і з того, що маємо в розрізі цього тижня?
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо таку, знаєте, послідовну активність противника як на південному, так і на північному фланзі від Авдіївки. Тобто вони намагаються охопити це місто або з півночі, або з півдня, і це говорить про те, що противник, ну, не може собі дозволити розкіш здійснювати наступальні операції широким фронтом і одночасно. Тобто у нього просто не, не вистачає ресурсів на одночасні удари, проте він може тиснути окремо на кожному напрямку. І саме цим пояснюється така активна бойова робота, яка ведеться на сьогоднішній день. Ми маємо розуміти, що противник не полишить цих спроб і буде діяти далі а, в тому ж самому алгоритмі, тому бойові дії будуть тривати і надалі.
Там пан Владислав Селезньов сказав, що якщо ворогу вдасться розташувати артилерію ближче до міста, то відповідно це дасть йому певну тактичну перевагу, але він вважає, що найближчим часом така ймовірність ну, дуже мала насправді. На вашу думку, дійсно, ну, мається на увазі не те, що ближче до міста, а зайняти вершину, яка перед містом, і з вершини, зрозуміло, зверху буде легше ворогу обстрілювати позиції наших захисників. На вашу думку, чи може ворог здійснити такий маневр в найближчі дні або навіть тижні, враховуючи, що і наші захисники також постійно тримають під вогневим контролем, так би мовити, позиції ворога?
Ну, це ми можемо припустити, це може бути очевидним е, кроком з боку противника, намагатися прорватися саме в, цій, в цьому напрямку, намагатися закріпитися на більш вигідних тактичних позицій і наносити з цих позицій удар, вогонь, вести удари. Тому ми не можемо це виключати, звісно, але, як ви правильно сказали, ми не є сторонніми спостерігачами, і е, наші артилеристи так само вправно вміють е, працювати з різними видами артилерійського озброєння. І саме наші хлопці довели, що вони є більш ефективні, більш точні і більш дальнобійні, використовуючи західні зразки озброєння. Тому, ну, не може бути однозначним результат е, прориву противника і намагання розмістити його зброю саме на цьому напрямку.
Пане Сергію, розвідка Великої Британії вказувала на те, що ворог почав менше застосовувати і взагалі не застосовував впродовж останнього місяця свою стратегічну авіацію. Мова йде про літаки Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, які, з яких ворог вистрілював ракети Х сто один. Ну і зрештою це така найбільша перерва, як зазначають якраз розвідники британські, від початку повномасштабного вторгнення. Вони пов'язуються з тим, що ворог накопичує ракети для того, щоб бити потім по енергетичних об'єктах України упродовж зими, що ми бачили і спостерігали вже минулого року, ну і цього року також взимку. Але на вашу думку, як будуть виглядати оці атаки? Тому що ворог посилив зараз і запуски ударних дронів. Чи будуть це комбіновані, можливо, атаки для того, щоб відволікати наші системи П П О і таким чином вражати ті об'єкти, на які будуть цілитись ворожі ракети?
Ну, ви знаєте, ми можемо робити припущення, виходячи з нашої точки зору, виходячи з розуміння, як ми би вели такі бойові дії, і тут абсолютно логічним виглядає можливість застосування такого комбінованого способу використання цих ударних засобів, тобто дрони, які мають спровокувати активізацію систем протиповітряної оборони, у разі прориву цієї оборони нанести удар, а під прикриттям цих дронів для створення таких перешкод або розосередження уваги по цілях проводиться удар ракетами. В якій кількості? Ну тут, знаєте, тут дуже цікаве питання, тому що за деякими оцінками Росія може продукувати від ста п'ятдесяти до двохсот ракет на місяць. Місяць. Ми вже не чули про ці ракети досить давно, і ми можемо припустити, що вони накопичують, дійсно накопичують такі обсяги ракет. Але ви не дарма звернули увагу на те, що не застосовувалася стратегічна авіація. Стратегічна авіація – це так само показник або е, критерій кінечний, і треба розуміти, що противник, він, можливо, і хотів запустити одночасно п'ять-шість сотень ракет, і, можливо, б вони могли їх накопичити, але у них немає просто з такої кількості носіїв або платформ для запуску цих ракет, як повітряних, так і водних, для того, щоб здійснити такі масовані удари. Плюс не забуваємо, що наша система протиповітряної оборони значно посилилася, але це не має нас заспокоювати. Безумовно, противник буде намагатися бити по об'єктам критичної інфраструктури, і ми маємо бути свідомі цього. Не існує в світі систем протиповітряної оборони, які на сто відсотків гарантують відбиття всіх е, повітряних цілей, тому нас очікує досить суворий період. І коли я кажу про е, критичні елементи нашої інфраструктури, це не обов'язково може бути виключно там енергетичні об'єкти. Це можуть бути об'єкти тепло- і водопостачання, тому що противник так само імпровізує, якщо можна так сказати. І тому ми маємо бути максимально готовими як на рівні держави, так на рівні громади, так і на нашому кожному індивідуальному рівні. Це наш колективний захист.
Пане Сергію, я також сьогодні вже згадував про те, що ворог активізував, зокрема, запуски ударних дронів. І це не лише шахед сто тридцять один чи сто тридцять шість, це також, як знайшли, до речі, уламки збитих дронів, виявилось, що вони фактично складені із багатьох комплектуючих, які ворог міг замовити на тому ж AliExpress. Е, і скажіть, будь ласка, ось ті дрони, вони начебто і дешевші, е, і чи може ворог налагодити, я не знаю, масове виробництво таких дронів, якщо зможе якимось чином напряму домовитися із тими компаніями, які продають через ось такі різні сайти ці комплектуючі, тому що ми розуміємо, що Китай, в принципі, постачає і так дрони Росії, ну і Україні, звичайно, також напряму ці ж компанії, ді джей ай, інші. А тут мова йде про саме комплектуючі для того, щоб вони самі могли збирати дрони, схожі на оці шахеди, ну, дрони камікадзе мається на увазі. Чи може ворог наростити масове виробництво, на вашу думку, таких дронів, використовуючи китайські компоненти?
Може, звісно, може, тому що гроші не пахнуть, це давно відома істина і, скажімо так, для отримання вигоди виробники, тим більше виробники з певних країн можуть піти на такий злочин проти людства, злочин проти України в даному випадку і на злочин щодо порушення санкцій, міжнародних санкцій проти злочинного кремлівського режиму. Тому, звісно, вони можуть це налагодити. І ще коли ми розбирали уважно перші зразки дронів, ще тоді ми робили зауваження щодо того, що ці дрони настільки примітивні, що розробляти і е, збирати їх на території Росії не є досить складною операцією. Тому так, на жаль, це масова зброя, це зброя терору, і вона не потребує якихось надзвичайних інтелектуальних е, та виробничих зусиль. Тому, безумовно, вони можуть це робити, і подивимося, як ситуація буде розвиватися в майбутньому, але ми маємо бути до цього готові.
Дякую, дякую, пане Сергію, за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаю вам мирного вечора. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Сергій Грабський. Ну і ми далі продовжуємо. Будемо говорити про озброєння, а точніше про техніку. М сто тринадцять – це доволі старий американський гусеничний бронетранспортер, перша серійна військова машина з алюмінієвим корпусом. Тривалий час він був основним бронетранспортером армії Сполучених Штатів Америки, ну а зараз стоїть на озброєнні армій багатьох країн світу, включно з Україною. Попри свій вік, машина зазнала чималої кількості модифікацій. А, до речі, у Збройних силах України існують спеціальні модифікації із протидронним бойовим модулем. Про М сто тринадцять подивимося матеріал моїх колег із військового телебачення України.
Бронетранспортер М сто тринадцять, як і гелікоптер Ю Ейч один Х'юї, став одним із символів війни у В'єтнамі. Ця робоча конячка перевозила особовий склад, долала водні перешкоди, надавала вогневу підтримку піхоті.
Ця бойова броньована машина розроблялася ще наприкінці п'ятдесятих років минулого століття. Бойове хрещення ці БТРи прийняли у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тоді Сполучені Штати передали армії Південного В'єтнаму перші тридцять два бронетранспортера. Що цікаво, на той час це були сучасні зразки бронетехніки і призначалися вони для військ у Європі. З них вдалося сформувати дві повні мотопіхотні роти на цих БТРах. Це стало несподіванкою для супротивника. За неповні чотири місяці ці дві роти змогли знищити майже шістсот в'єтконгівців. При цьому південні в'єтнамці втратили вбитими лише чотирьох бійців. Проте з набуттям досвіду В'єтконг почав діяти в місцях, які були малопрохідними для М сто тринадцять. Також виявилося, що кулеметник з Браунінгом є дуже вразливою ціллю. Надалі М сто тринадцять використовували переважно як броньований транспортний засіб. В принципі, саме для цього машина і розроблялася. Корпус М сто тринадцять складався з алюмінієвої броні, як і радянські Б М Д, але на відміну від совкової техніки, яка тримала лише влучання куль калібру сім шістдесят два міліметри, американець тримав і великокаліберні дванадцять і сім. Останні модифікації позбавили плавучості і додали ще сталеву броню. Такі машини здатні витримувати навіть бронебійні снаряди калібру двадцять міліметрів. Різні модифікації М сто тринадцять мають як важелі керування водія, так і штурвали на кшталт радянських Б М П. Проте українські військові, як то кажуть, відчули різницю.
В керуванні набагато легше. Броня краще, набагато краще. Ну і плюс, плюси для мехвода легше.
Для посадки і висадки механік, водій і командир мають індивідуальні круглі люки в даху корпусу над своїми місцями. Для посадки і висадки десанту передбачені великі відкидні вниз двері апарель в кормі машини, через яку піхотинці можуть оперативно залишати бронетранспортер одразу подвоє. Двері опускаються і піднімаються за допомогою гідравлічного приводу. Ним керує водій зі свого місця. На випадок, якщо гідравлика не спрацює, в апарелі є й звичайні двері, які відкриваються у бік. У даху корпусу над десантним відділенням є квадратний вантажний люк, який відкидається назад. Як і уся західна техніка, цей Б Т Р розроблявся для людей.
Для десанту набагато якісніше, більше місце, вільний доступ, завантаження, вивантаження.
Завдяки великому вільному місці на базі М сто тринадцять вдалося зробити багато модифікацій різного призначення. Самохідні міномети, протитанкові, машини розмінування і, звісно ж, медичні. Як і більшість техніки від партнерів, такі машини використовують гусені з гумовими накладками, щоб не псувати асфальт. Це було дивиною для тих, хто звик ганяти на бехах.
Прохідність, ну не скажу, що гірша. Є нюанси, от саме з такого виду гусені. Резина, коли взимку дуже слизько, то трохи не контрольована, дуже важко її контролювати в русі. Ну а так, навіть по Осінні, коли були дощі і болота в коліно. Повзе, гребе.
На відміну від радянської Б М П один, М сто тринадцять постійно модернізувався. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому вийшла модифікація М сто тринадцять А один, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому з'явилася М сто тринадцять А два, а крайня класична модифікація А три вийшла вже аж наприкінці Холодної війни у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Саме цю модифікацію використовують досі. Виробництво машини продовжувалося до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але модифікації старого тривають і досі.
Далі про героїв, про наших захисників і захисниць. Сьогодні, зокрема, про захисницю поговоримо. Шлях військовослужбовиці Катерини із позивним «Зоро» до лав Збройних сил України був непростим. Через її вік дівчині часто відмовляли ще на етапі медичного огляду. Проте Катерина не втрачала надії, а рішучість і принциповість дівчини все ж дозволили їй долучитись до лав українських захисників. Історію Катерини із позивним «Зоро» почуємо сьогодні.
Особисто для мене війна розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Мене ще з того часу вводили в курс подій, не ізолюючи від цієї теми. Мені було одинадцять, мені в тому році виконувалось одинадцять років. Чесно, сам початок пам'ятаю погано. В школі теж сильно не пам'ятаю, що про це говорили, але ми з мамою ходили на різні волонтерські зустрічі і займалися подібною діяльністю. Я прийняла рішення йти воювати, бо в моєму житті було багато прикладів сильних, крутих людей, наших друзів, знайомих, які йшли на війну захищати свою країну, і я вирішила, що можу так само. Я вчилась у медичному коледжі, і паралельно з цим ми з мамою були в групі інструкторів з тактичної медицини. І разом з інструкторами були його помічниками, ми їздили в різні військові частини, вчили військових. Мама не була <laughs> рада моєму рішенню піти на війну. Я говорила з нею не менше, ніж півроку перед тим, як вона змирилась з моїм рішенням. Я поки тоді ще навчалась у коледжі. Брат відреагував спокійно, він всі мої рішення приймає спокійно. В той час, коли я вже пішла, мене трохи тривожило реакція людей. Скільки тобі років? Дівчинка не, не складеться, іди додому. Було кілька моментів, коли в мене майже не вийшло, бо мене намагались назад відправити. Перша проблема в мене, здається, трапилась на медичному огляді. Коли настала моя черга, я заходжу в кабінет, вони питають, скільки мені років, кажуть, вийди, ми з тобою розберемось окремо. Вдома зараз на мене чекає моя мама і дві мої найкращі подруги, моя молодша сестра. Брат теж чекає, але не вдома. Я спілкуюся зі своїм рідним практично кожен день, може і не дзвонююся, але мамі точно кожен день пишу. Може, добрий ранок, добрий вечір, як пройшов день.
З подругою дзвонюсь буквально кожен день, інколи вона мене будить. В мене є один оберіг, зараз я спробую його дістати. Мені його зробила моя подруга. Насправді до цього він виглядав інакше. Це котик, він був в баночці. Але банка розбилась, я все одно його ношу. Він трохи символічний, бо банка з-під валер'янки, і він повинен мене заспокоювати. Я відчуваю, що війна мене усе ж таки змінила. Мене тепер лякає менше речей. Я, чесно кажучи, здається, не так вже й багато почала спілкуватись з деякими людьми. Я трохи менше уваги приділяю своїм хобі, тепер це трохи складніше. Ну, в цілому мені складно прослідкувати, що ще відбулося зі мною. Коли настане перемога, я хотіла відправити зі своєю сім'єю разом в Карпати. Я вже довго про це думаю. Мама моя була в Карпатах, ані мене, ні мого брата. І разом зі своїм братом я так і не їздила в жодне інше місто надовго. Хочу подорожувати Україною.
Ну і ми, звісно, дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, дякуємо всім, хто на сторожі демократії і світлого майбутнього України проти зла, яке несе Російська Федерація. Ну і завершуємо нашу програму традиційною рубрикою «Цей тиждень в історії російсько-української війни». Станом на двадцять п'яте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року тривали бої за Донецький аеропорт. Саме у цей день бойовики в Донецьку почали спочатку обстрілювати одне одного і тільки потім атакували аеропорт. І наші захисники, які були свідками цієї події, спочатку не зрозуміли, що відбулося, але, скоріш за все, ворог прийняв позиції своїх, які були розташовані трохи далі, за позиції якраз наших оборонців. двадцять сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року українських військових, які утримували тридцять другий блокпост біля села Смілого на Луганщині, бойовики випустили із оточення. І пам'ятаємо, що тоді дійсно дуже багато було таких моментів, коли застосовували бойовики, і, зокрема, росіяни. Ми знаємо, що так вони не говорили спочатку, що вони воюють і беруть участь у цій війні, але від самого початку це були росіяни. Вони дуже часто застосовували цю тактику оточення на окремих груп українських військових, і досі цю тактику також застосовують вже у повномасштабній війні проти України. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Кармазинівку, М'ясожарівку і Невське на Луганщині, а також Новосадове на Донеччині. Увечері Збройні сили України вдарили по базі бійців Кадирова у Херсонській області. Це знову ж таки сталося в той же день. В результаті понад шістдесят окупантів були поранені, ну і ще близько сорока ліквідовані. Дякуємо ще раз усім, хто захищає Україну і весь демократичний світ від зла, яке несе, яке несе Російська Федерація. Дякую вам за те, що дивитесь, дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтеся надалі з телеканалом «Прямий», бо попереду все найцікавіше. Я з вами прощаюся вже до наступного тижня. Ну і, звісно, по п'ятницях о дев'ятнадцятій програма «Щоденник війни». Тож до зустрічі.